Багато людей ставлять запитання, хто вам дозволив прощати гріхи? Ми, як віруючі християни, звертаємося до першого джерела – Біблії, яка є книгою книг. Це найпопулярніша книга у світі, аналогів її немає. Ця книга сповнена історій, життя людей, очевидців різних епох і часів. Ісус Христос проповідував людям про Царство Боже, здійснював чудотворення, зцілення, показав свою владу над стихіями, навчив учнів таємниць Царства Божого. У Біблії 20 розділі послання від Івана, 22 вірші, Ісус Христос звернувся до своїх учнів, апостолів, яких Він обрав і поставив за основу церкви для її будівництва. Сказавши це, дмухнув і промовляє до них: «Прийміть Духа Святого». Він дав їм владу. У 23 вірші Ісус показує, що буде, якщо ти прийняв Духа Святого. Кому пробачите гріхи, тому простяться, на кому залишите, на тому залишаться. Сам Бог, Ісус Христос, дав владу церкві прощати гріхи або не прощати. Ви можете знайти наші канали в Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас!